Так, створив ватагу характерників і сучасних письменників. І тут у нас Наддніпрянщина, Таврія, Слобожанщина, Київ, Галичина, Гетьман. Хто такий гетьман?
<laughs> От кого б ти вибрав гетьманом? <laughs>
Да. До речі, власне, я в літописі створював свою ватагу саме з, з хлопців, які з різних регіонів були, так, щоб вони разом уособлювали одну Україну.
Ну от, та. Ну це ж якраз і всі твої звідти.
Блін, та якби я, якби я знав, хто звідки, чувак.
Ну дивися, Галичина.
От, ну, значить, ти будеш.
<laughs> Такий тонкий натяк.
Да.
Таврія у нас з Криму, в принципі, не багатий також вибір.
Угу. Таврія. Мабуть, там територія, ну, здається, з Криму вона підійде. І, і мені жалілися, що у мене там, типу, sausage party в ватазі, типу, не вистачає жінок, і я, ну, я з цим згоден.
Жінок.
Але ладно, значить, от можна Світлану запросити на Дніпрянщину, ну, я з Наддніпрянщини, Слобожанщина.
Ну, це може не тільки там молоді.
Хто у нас з Харкова?
Собака.
Ні.
Ні.
Е, Па-па-па-па. Хлопець, який е, Скачко, здається, сміття написав, він не звідти, не зі Слобожанщини, не впевнений.
Не впевнений, не знаю.
Коротше, залишимо це питання підвищ...
Я можу зараз швиденько загуглити.
підвищеним у повітрі.
Напишіть в коментарях, кого б ви додали в цю ватагу з е, Слобожанщини.
Так, гетьман, нехай Кідрук буде гетьманувати, поведе нас на коло...
Уху-ху-ху-ху. <laughs> Ти ж уявляєш, які...
поведе нас колонізувати Марс.
Ти ж